Старокостянтинівських захисників відзначили державними нагородами посмертно. Хмельницькі тролейбуси обладнали тривожними кнопками. Викрито схему заволодіння зерном на майже 23 мільйона гривень. Вітаємо, друзі! Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі новини країни та нашого краю. У нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Кирило Буданов прокоментував удар по аеропорту Пскова. За словами керівника головного управління розвідки, авіабазу у Пскові атакували дрони, які були запущені з території Росії. Тоді, під час удару 30 серпня, було знищено два транспортні літаки Іл-76 і ще два сильно пошкоджені. Ми працюємо з території Росії, повідомив Буданов, але не уточнив, чи була атака проведена співробітниками ГУР чи російськими партизанами. У підмосковних Люберцях після атаки українського безпілотника горить цех з виробництва електроніки для ракет. Вранці мер Москви Собянін заявив, що російська ППО припинила чергову спробу польоту безпілотника до Москви. Водночас відео очевидців спростовують слова Собянина і демонструють, що дрон дістався місця призначення і зараз триває пожежа у цеху науково-виробничого підприємства «Томілінський електронний завод» у Люберцях. Операція ГУР, все успішно, далі буде без паніки. Двох мешканців Старокостянтинівської громади відзначено орденами за мужність третього ступеня. Нагороди посмертні, тож вручили їх сім'ям полеглих захисників. Про події повідомили у міській раді. Згідно з указами президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі військовослужбовців нагороджено орденами за мужність третього ступеня, йдеться в інформації муніципалітету. Посмертні відзнаки передали близьким Василя Антонюкова та Андрія Курпаченка. Вічна шана і слава героям та доземний уклін батькам за виховання синів. Колишнього директора держпідприємства «Дослідне господарство Проскурівська», розташовано в Хмельницькому районі, та директора приватного підприємства підозрюють у заволодінні державною сільгоспродукцією на суму майже 23 мільйона гривень. Про це інформують у Національному антикорупційному бюро України.
За даними слідства, у період з липня по серпень 2018 року ці особи заволоділи зерном пшениці озимої та ярої загальною вагою понад 5 тисяч тонн, яка була власністю держпідприємства, що відноситься до Миронівського інституту пшениці імені Ремеса Національної академії аграрних наук України. Згодом збіжжя вивезли на елеватори та реалізували іншим суб'єктам господарської діяльності. А для приховування злочину підозрювані уклали фіктивні договори, за якими дослідницьке господарство нібито передало понад 5 тисяч тонн зерна приватному підприємству на зберігання, зазначають у НАБУ. Обом фігурантам обирають запобіжний захід. Усі 76 тролейбусів, які курсують вулицями Хмельницького, тепер оснащені кнопками «Терміновий виклик поліції». Правоохоронці запевняють, пасажири комунального транспорту під надійним захистом. Про нововведення сповістили в управлінні поліції охорони Хмельницькій області. Кнопка розташована в кабіні водія. В разі виникнення неправомірної ситуації в салоні тролейбуса пасажири можуть звернутися до водія, щоб оперативно викликати черговий наряд поліції охорони, який прибуде за лічені хвилини для з'ясування всіх обставин і в разі необхідності затримати правопорушника, пояснили у поліції. У всіх тролейбусах встановлені GPS-трекери, що дозволяють 24 на 7 моніторити місце перебування транспорту та знати їхню точну геолокацію. Нові тролейбуси, які почнуть виїжджати на маршрути вже з наступного року, також планують обладнати тривожною кнопкою, додає начальник відділу безпеки руху Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Ігор Борбуцький. Ну і наразі це вся актуальна інформація на дану годину. Стали свідком подій або бажаєте поділитися новиною з громадою, долучайтесь до телеграм-каналу Першого Подільського. Бережіть себе.